Сьогодні я попробую порушити 100 законів за 24 години в UA Online. Ну, якщо мене не забанять раніше. За всякі порушення мене можуть посадити у в'язницю, ну, якщо, звісно, зловлять поліцейські, либо дати мут, або навіть забанити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь в мій телеграм-канал, ссылочка на нього буде в описі під цим відео. Там я буду випускати відео про інші ігри. І також там буде конкурс на розіграш на 500 підписників. Ну, погнали до відео. А ззаді у мене поліцейський участок. Зараз він нам і надо. От ви бачите ту цю пушку? АКР. Я теж її бачу. І патрони до неї я бачу. Зараз ми будемо виконувати таке, як ДМ. ДМ — це вбивство без причини. Можливо, вбити того поліцейського. Ти диви, як став сразу так. Ну, окей. Давайте пробуємо замочити цього типа прямо на очах поліцейського. Ну це є стрілок, блін. Ні, ну поліції взагалі пофіг, реально. Можливо, поліцейського бити. Так, ну тепер ми будемо таке виконувати, як ДБ, вроді як воно кажеться. Це вбивство гравця на машині. Погнали. Ну і також ми зробимо spawn kill. Ну, СК kill, spawn kill. Коротше, бив я челіка, але в мене це не записалося. Ну, я просто забувся включити запись. І мене також били. Прикольно. А ще я ото тут сижу, з'їм тортик. І такий замітив, те, що в мене попало ну, хвилин 7 записів. Я просто не включив запис. Бля. Коротше, коротко із того, те, що я не зробив запис. Я ще вбив чотирьох челіків, із них був один поліцейський, який просто ходив. І ще стибзив якогось челіка тачку. Не знаю, чи це рахується як покарання. Не знаю, хз. А, і в мене закінчились патрони.
Ах, мене посадили в тюрму причина ДМБУ. Тобто, понятно. І на 15 хвилин. До речі, я бачив те, що типів там мутили, банили там на трохи. Те, що вони образали модераторів.
Їхню сім'ю. Ну, сім'я це все жорстко. Це я це не буду робити. Звісно ж. Це все я осуждаю, це все зараз буду писати. Воно буде замазане. І осуждаю, що я зараз зроблю, максимально осуждаю. І мені ще якийсь ТЦКшник дав повістку, конечно. Ну, взагалі пофіг. Осуждаю, що я зараз роблю, ще раз скажу.
Ура, все 15 хвилин пройшли, я на волі.
Я ще раз писав те, що я там писав у в'язниці, осуждаю це, звісно.
Ну і мені дали блокування репосту на 30 хвилин. Так оце.
Ну що, друзі, я, звісно ж, не все зробив. І не все в мене записалось, і мені видали блокування цього. От, я забувся. Підписуйтесь на канал, переходьте в мій телеграм-канал, і там буде конкурс на 50 підписників і 20 в телеграмі. Якщо хочете ще якісь челенджі, то пишіть їх в коментарях. Всім пока-пока.